Квітні двадцять другого року ми з моєю подругою Тетяною, перебуваючи в еміграції, зіштовхнулись з проблемою. Ми не знайшли, де придбати звичні нам засоби для домашнього догляду. Ми зрозуміли, що це проблема багатьох дівчат на новому місці. Я швиденько вийшла на контакти з усіма дистриб'юторами, відкрила місцевий ФОП та навіть підтвердила диплом косметолога. Так народився проект Beauty Я. Ми займались підбором та доставкою домашнього догляду до дверей. За два тижні роботи у нас стався аншлаг, бо так, як робили ми, не робив ніхто. Кожен клієнт отримував файл з підбором засобів в різній ціновій категорії, а оскільки я дуже добре орієнтуюсь в косметиці, ми завжди влучно закривали запит наших клієнтів. Відтоді я зрозуміла, що розуміти потреби своєї шкіри та знати засоби, які тобі підійдуть з будь-якого цінового сегменту, це скарб. І що я можу всьому цьому навчити. Тому я створила інструкцію по догляду за шкірою, де я пояснила, як усе працює, надала більш ніж сто прикладів засобів з різних цінових категорій, які доступні для покупки будь-де. Забирай її за посиланням в профілі.